Ми Брауни тягнули, ну, часов 6, мабуть, тягнули 2,5 кілометра.
І це вже був, мабуть, день п'ятий, як я був на позиції. Перед цим мене два рази так само підпалили в хаті, труїли газом. Зевс працював, освітлення і світлофори, енергетик.
Дома застали. Особо нікуди не виїжджали. Були вдома.
Із самих важких боїв це ми тримали спостережний пункт, у нас був в хаті. Ми відбивали штурм з 7 ранку до 7 вечора, до тих пір, поки не підпалили хату нам. Дякую. Вони просто вже побачили, що в них трошки багато людей почало пропадати. Вони вичислили нашу хату, де ми, ну, будемо казати, базувалися. От. І почали потихеньку нас штурмувати. Підпалили дроном, скинули зажигалку, загорілась криша. От. І ми тримали оборону до тих пір, поки була можливість ще тримати, поки навіть як горіла будівля. Ну, дякуючи арті, міномету і підтримці з воздуха, то ми протримались. І це вже був, мабуть, день п'ятий, як я був на позиції. Перед цим мене два рази так само підпалили в хаті, труїли газом. От. Ну, а це був саме такий важкий день для нас. Після того, як я вийшов туди, то як дронщики рахували, кажуть, то в районі 60 чоловік. Да, ну це такими напливами. Ну, це все пресікалось і швидко уничтожались сліди преступлення, будемо казати так.
Ну, бої то вони плюс-мінус важкі, понятно все. Але саме важке те, що запоминається, у нас був такий випадок. Ми Брауни тягнули, ну, часов 6, мабуть, тягнули 2,5 кілометра. Надо було нам з одної точки принести на другу. Тобто працюють міномети, ну, у нас 4 людини, 6 людей йшло. Несли Браунінга і БК до нього. Тобто і мужики зі мною були в возрасті, в глибокому возрасті такі. Боже, міномети починають робити, кидаємо все, біжимо в посадку, залягаємо, лежимо там минут 5-10 плюс-мінус. Вертаємось, ну, міномети затихли, вертаємось назад, за Браунінг, за БК, далі тягнемо. Ну, таке по 50 метрів такими перебіжками, можна сказати, так і тягнули цей Браунінг. Десь в районі 2 кілометрів. Ну, 6 часов.